Привіт, друзі! З вами Greenland. Сьогодні у нас на огляді ціла банда, і це банда Бібопа і Рокстеді з серіалу Черепашки-Ніндзя тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року від нека. Є в нас чотири фігурки, по два вони запаковані, і одна, один набір це в нас високий чувак і короткий гангстер. Ще їх звично називати цього Доупі, цього Дамбо. Такі імена в них використовуються для них. І як бачите, в них стандартна упаковка. Тут намальовані їх прикольні арти, підписи, і ззаду вони двоє, але у вигляді мутантів. Ми, звісно ж, будемо також їх перетворювати на мутантів. І з одної сторони в нас оцей високий чувак, і з іншої сторони в нас коротун. І другий набір, який ми будемо оглядати, це Грант і Джерсі Ред. Це також гангстери, і Грант буде мутувати, а Джерсі Ред, вона в мультику була людиною, так вона нею і залишиться. Звісно ж, з боків також у нас Грант і Джерсі Ред. Запаковані наші бандити за допомогою ось таких прозорих пластикових підкладок, і там бачимо всякі додаткові кісті змінні і аксесуари. В якості фону в коробочках ось такі красиві арти з технодрому. І, звісно ж, я завжди показую тих людей, які причетні до розробки фігурок. Ось можете прочитати їх імена, якщо вас цікавить хтось конкретно. А ось і вся наша бандитська компанія. Виглядають вони супер, скажу я вам. Я вже покрутив їх в руках, і вони у некі вийшли насправді класні. Вдягнуті вони в стилі вісімдесятих, в стилі таких дійсно вуличних бандитів. І вони виявились всі досить стійкі, навіть ті, хто мають оці тонкі ніжки. Якщо правильно ці ноги виставити, зігнути в суглобах, то вони стійкі. І давайте кожного з них по черзі роздивимося. Першим в нас буде оцей е, високий чувак, якого ще називають Доупі. Доупі в перекладі може означати не сильно мудрий, якийсь тупачок. Ну, хоча він навпаки виглядає мені більше на якогось бандитського ватажка. У нього такий е, великий ніс, е, кульчики в вухах. Е, Прикольна така в нього е, кепка, така армійського поліцейського якогось стилю. Тут у нас і куртка шкірянка, він в стилі якогось такого байкера вдягнутий, джинси і чоботи такі високі на ногах. Виконано це все супер, пейнт, тобто пофарбовано воно також дуже класно і акуратно. І давайте одразу ж показую вам кожного з бандитів артикуляцію окремо, тому що вона в них відрізняється. Цей чувак прекрасно обертає голову.
І звертаю увагу на себе скульпт шиї. Подивіться, як класно там скульптурована шия. Дуже мені подобається те, що нека робить з серіалом вісімдесят сьомого року по черепашках з цими персонажами. Виходять вони досить і досить класно. Звісно ж, є оберт в плечі, згин в плечі, є подвійний ліктьовий суглоб, друзі. Для другорядної фігурки нека зробила подвійний ліктьовий суглоб. Це дуже круто, дуже класно. І, звісно ж, променево-зап'ясний є згин, є оберт. Є оберт в поясі, є нахил в поясі. Отакий невеличкий, але є. В кульшах в нас там стандартно такі круглі суглоби, є оберт, є оберт і є згин. Ось такий поздовжній шпагат, ось такий поперечний шпагат, дуже гнучкий цей довпі виявляється. І подвійний суглоб, подивіться, в коліні, подивіться, що він робить, як він закидає ногу, непогано, непогано, як якийсь справжній гімнаст. Є оберт отут в чоботі, додатковий суглоб на оберт. До речі, в біцепсі немає того оберта, який часто буває. Ну і, звісно ж, гомілково-ступневий, отак, тик-тик, і там можна пробувати крутити його навколо, але немає в тому потреби. Головне, щоб він е, був стійкий за рахунок тих суглобів. В цього хлопця є три змінні кісті для того, щоб тримати зброю, і одна ось така от е, кість буде використана, коли він мутує в слона. Він мутант слон. Ось так прикольно виглядає його голова, такий смішний хобот і е, маленькі очі там виглядають е, з-під е, його дашка. Е, ось тут такі зуби стирчать, досить смішно. До речі, очі видно і тут, бачите, якщо ми заглянемо, то все дуже гарно, акуратно пофарбовано, помальовано, і очі класні. Буде він прикольний з цією головою, я думаю, ми, звісно ж, всіх їх мутуємо потім разом. І по зброї в нього ось такий класний гак, ще не було ні в кого в наборах такого гака, з ручкою дерев'яною, і ось така досить звичайна бучка. Ті кісті, які я вам показав, насправді належать от тому чувакові Гранту, а в цього є трішки інші кісті. Дивіться, одна з них, щоб тримати гак, і там є між пальцями проміжок для цього гака, і виглядає це супер круто з обох сторін. Ну і друга, звичайна, щоб тримати цю бучку. Ось так він виглядає своєю зброєю. Як на мене, то дуже круто, і коли він тримає цей гак, навіть трішки страшно стає. Далі знайомимося з цим е, лисим коротуном, називають його ще е, Дамбо. І це такий невеличкого зросту масивний мужичок в шкіряній такій якійсь жилетці, в сірій футболці, синіх штанах і звичайних таких якихось звичайному взутті, звичайних якихось е, туфлях. На руках е, в нього якісь металеві браслети. Він, можливо, найменш цікавий по дизайну е, з цих е, чотирьох фігурок. Е, хоча зроблений він якісно, пофарбований він якісно, в мультику він такий і був, е, такий е, лисий коротун. І по артикуляції в нього все слабше, в нього обертається голова, нахиляється вверх-вниз мінімально, руки крутяться в плечах, згинаються в плечах, і є всього лиш одинарний ліктьовий суглоб, отак максимально він може зігнути руку. Є оберт і згин в китицях, є мінімальний якийсь рух в тулубі, в поясі, дуже мінімальний. Обернутися він не може конкретно і зігнутися також. Є ось такий мінімальний рух в кульшових суглобах, там шарнір, але ноги в нього грубі, він маленький, коротунчик. В коліні ось такий згин, ну і, звісно ж, той гомілково-ступневий, який стандартно гнеться. Ось така артикуляція. Зі зброї в нього ось такий ось прикольний дерев'яний молот і ось такий ланцюг. Це звичайний металевий ланцюжок, який поклали в набір, і можна якимось чином давати це нашому коротунові. Із змінних рук в нього дві руки з ось таким хватом звичайним, яких він може тримати свою зброю. А мутує цей чувак на лінивця з ось такою прикольною головою, і ось такі дві змінні руки будуть. Але в ці руки він не зможе взяти, на жаль, свою зброю, тому це буде в його мутованому стані великий мінус. Цього колоритного дядька звати Грант, виглядає він як панк з ірокезом, а вдягнений він як якийсь гладіатор з Колізея. В нього такі ремені перехрещені, якась жовта бляха, тут широкий такий пасок, ремені з такими металевими вставками, також є такі браслети на руках. На обличчі в нього е, окуляри прикольні, тоненькі, там, звісно ж, нека під окулярами намалювала очі, але без зіниць. О ні, нека, чому без зіниць? Тобто окуляри він, звісно ж, не знімає, але зазвичай нека дуже уважна до деталей і малюють там зіниці, а цьому чувакові вирішила не паритись і не малювати. На ногах в нього звичайні якісь такі облягаючі штани чорні, є в нього такі наколінники прикольні і також досить прикольні чоботи. Що в нас по артикуляції? Дивимося, він може прекрасно крутити своєю головою, нахиляти її вгору і вниз. Він має оберт на триста шістдесят в плечах, згин в плечах, одинарний, на жаль, ліктьовий суглоб, подвійний тільки в нас буде в цього високого хлопця. Є класний оберт в поясі, а також є тут оберт і згин, звісно ж, в променево-зап'ясному стандартний. Кульшові в нього досить широко може він сісти на поперечний шпагат, не так широко на поздовжній, там стандартні шарніри. Згинає він ногу в коліні непогано, так само, як той високий хлопець. І тут є оберт в чоботі окремо, додатковий суглобчик, і згин в чоботі в гомілково-ступневому суглобі також присутній. По зброї в нього ось такий прикольний меч, правда, тільки один. Цілих чотири змінні китиці в нього, і зараз вам покажу чому. Тому що тут звичайні нігті, а тут нігті ящера, і ці китиці мали бути помальовані в зелений колір, але нека тут, на жаль, не допрацювало. Це тут зіграла вона в стилі Playmates. Зараз ми поміняємо йому китиці, ставимо зброю, але, на жаль, в нас в ящера не буде змінних рук, тому що вони будуть виглядати як людські рожеві. Ось таким він буде прикольним ящером, ми його роздивимося ближче, коли я поміняємо. Тут просто половина тіла міняється, і бачите, тут зелені руки з білими кігтями, не фокусується, ось сфокусувалась камера, і мали бути такі самі змінні руки, але, на жаль, нека не вистачило в них зеленої фарби, напевно. В праву руку йому встромляє меч, і ось він вже е, готовий до якихось розбірок е, панківських на вулицях. А цю сувору пані звати Джерсі Ред, червона Джерсі. Е, Вона трішечки не з цієї банди, досить дивно, що вони її зробили. Просто вони не хотіли, напевно, цих трьох чуваків робити як three-pack, а зробили два two-pack у вигляді Джерсі Ред і Гранта, і вона була в банді так званого Лагната, це інший чувак. В одній лише серії вона з'являється, якщо ці чуваки в першому сезоні, може в двох серіях з'являються, то може в трьох, то вона з'являється в одній серії в тій банді, і ні в кого вона не мутувала. Це така от сувора на вигляд дамочка. Вона так виглядає, що любить поїсти якийсь, ймовірно, фастфуд. Вдягнута вона досить так відкрито, прикольно. В неї такий, така майка не майка, напівмайка на верхній частині тіла. З неї стирчать шипи. Тут в неї класні шкіряні браслети з пряжками, ремінь з пряжками на джинсах, сині джинси, прикольні ковбойського стилю чоботи і такий великий живіт, де нам показали пупець. Виглядає це дещо кумедно і весело. Також в неї є задні кишені на джинсах, з яких стирчить якась шматка бордового кольору. І подивіться, як класно зроблений скульпт її обличчя, її голови в цілому. В неї прикольна така зачіска і в неї багато кульчиків на обох вухах. Така серйозна дамочка. З аксесуарів Джерсі Ред ось такий супер прикольний бластер, багато деталей. Все в найкращих традиціях Некі. А другий аксесуар — це така незрозуміла пляшечка білого кольору з коричневою кришкою. Можливо, це балончик з фарбою, можливо, це пляшка з відбілювачем.
або з молоком. Ваших варіантів я, звісно ж, чекаю в коментарях під відео. В неї є чотири змінні кісті, одна, щоб тримати оту пляшечку, одна, щоб тримати бластер, і дві з ось таким широким хватом. Ось так досить класно вона виглядає своїми аксесуарами, вона може високо підняти бластер, трішки не вистачає нам подвійного суглобу в неї в лікті, щоб вище піднімати бластер. І, до речі, давайте розберемо її артикуляцію, про яку я забув одразу ж показати вам. Є в неї оберт голови вправо-вліво, піднімає вона вверх і трішки краще опускає донизу. В плечах, звісно ж, є у нас триста шістдесят оберт і згин. В лікті тільки ось такий одинарний суглобчик. Тут би хотілося подвійного, щоб класніше трималося, тримався той бластер догори. Оберт є тут на рівні діафрагми, в поясі вона не обертає тулубом. Є ось такі кульшові суглоби, які, ну, дуже мало рухомі, тому що, ну, така специфіка тілобудови, тілобудови, скажімо так, в неї специфічна, і тому вона практично не рухає в кульшових. В коліні вона так мінімально робить згин. Чоботи обертаються, як і в її колег-бандитів, і є е, традиційний такий гомілково-ступневий згин і оберт навколо осі. І ось нарешті вся банда в зборі. Бібоп і Рокстеді приєднались, і навіть Скрак приєднався до нас. А зараз відбудеться мутація, і всі хлопці, які в кадрі, стануть мутантами. Трішечки мутагену, і наша команда бандитів вже бандити-мутанти. І подивіться, що з ними сталося. Цей чувак перетворився на слона з такою смішною великою долоною. Він так е, класно, е, мило посміхається. Другий наш коротунчик перетворився на лінивця. І е, тут е, цікаво, що шерсть е, на голові пофарбована інакше, ніж е, шерсть на руках. Тут якийсь коричневий колір, а тут якийсь такий інший відтінок коричневого. Ну і відповідно видно тут шию. Якщо так, то не видно, а так видно шию. І така собі виходить мутація, нібито мало би якась бути ще приблуда, якийсь комір надягатись йому, щоб не видно шию, але не продумала нека. Ну і тут в нього такі лапки з гостряками, прикольні, але не зможе він свій молот і ланцюг цими лапками тримати. І взагалі він не схожий на якогось бандита після того, як мутував, а схожий на якогось доброго персонажа, який буде швидше допомагати черепахам, ніж битися з ними. А ось цей чувак вже більше схожий на лиходія. Ось така мутована ящерка з величезним ірокезом, з тим самим паском, що був в Гранта. І е, класні такі гострі пазуряки. На жаль, ви бачили, що інші руки ми йому не поміняємо. Тут також залишились е, ті самі такі браслети на руках. Ну, нижня частина залишилась та сама, а ящерка отримала ось ті самі окуляри, які були В пана Гранта, і так само очі ящерці нашій мутанту не помалювали, як і Гранту. Дуже послідовна нека. В цього Гранта були не помальовані очі, і в Гранта мутанта не помальовані очі. Можливо, просто це персонаж, в якого немає зіниць. Ну і там вже на задньому плані бачите, що Бібоп і Рокстеді мутантами стали, звісно ж, і Скрак став мутантом. І ось така мутантська команда получилась з них. Виглядають вони разом досить прикольно. І в мене дилема, кого ставити на полицю: банду людей чи банду мутантів. Свої версії напишіть в коментарях, кого би ви поставили на полицю, людей чи мутантів. Майкі прийшов показати нам розмірне співвідношення з черепашками. В некі з співвідношенням завжди все класно, в даному випадку це не стало виключенням. Ось така строката банда Бібопа і Рокстеді. Свої враження пишіть в коментарях, хто краще вийшли в некі, бандити-люди чи бандити-мутанти. Також не забувайте ставити Бібопу Рокстеді бандитські вподобайки відео, якщо вам заходить такий контент. Обов'язково підписуйтесь на канал, тому що відео на каналі буде більше. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, донатьте зараз, це дуже і дуже важливо. А на сьогодні, друзі, це все. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки, бувайте!